шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Ти тільки уяви, стільки суд присудив студенту сплатити американській компанії за те, що студент завантажив та поширив тридцять авторських пісень. Просто у правовласника у нього були ліцензії, документи, зареєстроване авторське право на ці пісні. І все. Ну от уяви, як у нас на сьогоднішній день, да? Ти створив курс, вклав туди гроші, час, весь свій досвід навчання, за яке ти заплатив. А хтось приходить, навчився, взяв цей курс і продає як свій. І якщо ти не зареєстрував авторське право, ну все. А якщо він ще зареєструє, цей крадій, авторське право на твій продукт, він буде правий, розумієш? Ти автор, твій продукт, твій досвід – це твоє багатство. Напиши мені «автор» в Директ, і я для тебе зроблю юридичну реєстрацію твоїх авторських прав. І ніхто більше їх не вкраде.